Слава Україні! Сьогодні записую про культуру зброї. Побачив в Телеграмі фотографію, скріни з наказу і книжечки нагородної зброї, яку отримав стендапер Житков такий. Це Тамбовський Вовк, його позивний. О, 95-й квартал, ну ви самі розумієте. Людина отримала нагородний ствол, це пістолет. Глок 17, 4 ген, здається, і він проходить як спортивна версія, хоча калібр у нього 9 на 19, тобто це бойові набої, звичайно. І дійсно в магазині продаються ті спортивні стволи, вони присвячені для стендових змагань, але це лише спосіб обійти законодавство, тому що просто Глок 17, навіть нагородний, отримати складно, а спортивні є в магазинах, і тому тут простіше з законодавством і з дозволом на цей ствол, за умови, що ти є членом стрілецької організації і типа аля спортсмен. Отже, спортсмен Житков отримав такий ствол. А раніше я проводив розслідування, цікавився цією темою, як отримують нагородні стволи різні покидьки. І ось, наприклад, олігарх Коломойський, також дружбан 95-го кварталу, от, має в своєму, скажімо, володінні нагородний Форт 221. Це штурмовики наші бігають з такими стволами. Мій син з таким стволом служив в спецназі Нацгвардії. І от у мене таке запитання: за які такі заслуги купа депутатів, купа чиновників, не пов'язаних абсолютно з війною, отримують нагородні стволи? Я розумію, що є мінтовська якісь там інструкція по видачу таких нагородних стволи, є військова, міноборонівська положення про нагородні стволи, є спецслужби, там СБУ, напевно, має якусь свою інструкцію, нагороджує там нагородними стволами. Але повірте мені, це ганебно, коли у нас немає законодавства про зброю, а купа людей отримала нагородні стволи, бойові стволи, розумієте, сидячи глибоко в тилу. Ну, я, кажу, дуже цим задоволений, але ми тримаємо стрій, перемога за нами, все буде Україна.